Вітаю, друзі! Ми з України.
Словаки бережуть своє природне надбання. От, скажімо, на більшості озер Словаччини і на сонячних озерах стовідсотково заборонено пересування по воді на човнах, обладнаних двигунами внутрішнього згорання. Тобто можна лише на вітрилах, на веслах або ж на зеленій, так би мовити, енергії, електромоторах та інше. Не дивно, що з цієї причини на озерах повно живності, яка почуває себе як вдома, в повній безпеці. Водоплавні птахи тут майже ручні, людей не побоюються, а найбільш сміливі представники пташинної родини ще й нахабно ганяються за людьми, випрошуючи їжу. З цього ж природоохоронного доводу про чистоту і порядок на сонячних озерах цілодобово дбають не лише комунальні служби міста Сінець, а й місцева поліція. Літом дві тисячі двадцять четвертого на відпочиваючих чекають чистенькі пляжі, чи то трав'яні, чи то з дрібнесенької галочки. Вода на озерах чистенька, прозора на вигляд. Дно в прибережній зоні теж з дрібною галочкою та пісочком під ногами, без муляки. Щодо хімічного аналізу води, дочекаємось щорічного висновку екологічної інспекції, який оприлюднюють десь в другій декаді червня.
В Словаччині кожен рік всі водойми, на яких є пляжі, на придатність до купання тестує Євроагентство з екології. Подробиці щодо цього можна почитати в моєму текстовому блозі, посилання в коментарях. Так ось, за більше як десять років мого проживання в Словаччині був єдиний рік, коли воду на Сонячних озерах визнали непридатною для купання. Це було в травні, напередодні початку сезону. Тоді на вуха встала і місцева влада, і всі природоохоронні і громадські установи. Від партії зелених і санепідемстанції до згаданих клубів водолазів і яхтсменів. Спільними зусиллями воду швидко очистили. Як? Та просто. Разом зі спеціальними гігієнічними заходами та міроприємствами по прибиранню, що були проведені на воді, Сонячні озера ще й самоочисна екологічна система. Очистка здійснюється в природний спосіб за допомогою рослин і риб. Сонячні озера порядно зариблені, як і багато інших водойм в Словаччині, це рай для рибалок. Проте всі подробиці щодо цього в наступному ролику про словацьке рибальство.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.